Британські аналітики назвали основні причини провалу контрнаступу З С У у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і тут вони називають те, що західні союзники поставили недостатньо техніки та озброєння, на відміну від Росії. Вони не встигли перевести промисловість на військові рейки. Українське командування вирішило кинути на прорив менш підготовлені частини, тоді як більш досвідчені мали тримати фронт. Найсерйозніша помилка українського командування, на думку аналітиків, полягала в тому, що воно розраховувало, що російські війська, які обороняються, не витримають і побіжать, як це було під Харковом. Але цього не сталося. Ну і крім того, російське командування явно точно знало, де буде напрямок головного удару. А що думаєте з приводу о, аналітики британських аналітиків?
Там є, до речі, і наш українець серед них, серед цих аналітиків, Олександр Данилюк. А він працює якраз з Росії. Але зараз не про це. Ви знаєте, я цю аналітику чув доволі часто і приблизні пояснення в різних кабінетах, особливо від наших, від моїх західних колег різних. Тому і із аналітичного сектору, і не з аналітичного. Я багато про це чув, і про концентрацію удару, що треба було концентруватися на основному напрямку удару, не роз, скажімо так, не розтягувати сили і багато чого іншого. Тобто, я вам скажу, що нормально треба до цього ставитися, тому що ви згадали дві тисячі двадцять третій рік, розумієте, ми не можемо все ж таки дивитися в дві тисячі двадцять п'ятий рік чи навіть в другу половину дві тисячі двадцять четвертого, якщо ми не проаналізуємо досвід попередній, і двадцять другого, і двадцять третього. Він є різний. А мене взагалі дивує, мене дивує от особисто, що я спостерігаю, що, знаєте, у нас якраз в українському суспільстві от все, що хороше, воно дуже швидко забувається. От якось ми, ми досі не навчилися а, пишатися нашими перемогами. Не всі, я не кажу, що всі, але багато хто. І дуже часто концентруємося на чомусь, от щось треба знайти, щось треба сказати, розкопати якусь інформацію і сказати, ай, як все могло бути інакше, а пішло не так. Ну, абсолютно нормально треба аналізувати. Я вам скажу, що Генеральний штаб, Міністерство оборони, Збройні сили – це не для широкого загалу публікації, роблять відповідні відомості, відповідну інформацію, відповідні методички за стандартами НАТО, до речі. Це стандарти НАТО. За кожну велику, велику битву, яка була Авдіївка, наприклад, Бахмут, наступ і так далі. Цей досвід аналізується в тому числі і з науковцями військовими в Університеті оборони українському на різних рівнях. Залучається певне коло фахівців, експертів. Це робиться Не публічно, ясна річ, це робиться офрек найчастіше, але йдуть обговорення, йдуть дискусії, чесні запитання, і можу сказати, що вживаються певні заходи і висновки. Тому, власне кажучи, весь цей досвід, який є, це досвід, який він є. Він от такий, він десь хороший, з переможними історіями успіху, а десь він не дуже, тому що, на жаль, не буває на війні все ось так, знаєте, тільки тріумф, тріумф, тріумф і тріумф за тріумфом. На жаль, не так все складається. Але він враховується, це я можу запевнити. Другий момент. Ну, ви знаєте, якщо розібрати конкретно кожен пункт, по кожному пункту можна щось сказати. Ну, я одразу захоплюсь за останній. Неможливо в сучасному світі, я вам скажу так, з моменту появи такого літака, як Ю два, дуже важко приховати концентрацію сил. Ну як, от нехай мені якийсь аналітик скаже, яким чином можна а, таким а, чином ввести ворога в оману, щоб провести повномасштабну велику операцію наступальну, і ворог взагалі не розумів, а, звідки цей наступ може бути. Це якщо у вас є купа резервів, вибачте, і ви можете застосувати дві резервні армії і маневрувати цими арміями вздовж лінії фронту для того, щоб вести ворога в оману таким чином, щоб він не розумів, а де ж буде основний напрямок удару, ну, умовно кажучи, є чотириста тисяч підготовлених бійців для наступу. Ну і от ви будете наступати достатньо сто п'ятдесят-двісті тисяч, а решта вони виконують різні функції там і по утриманню фронту, маневруванню, введення ворога в оману і так далі. Але коли немає таких ресурсів, коли ти не можеш собі дозволити вздовж такої великої лінії фронту, як є зараз у нас, і в принципі десь зрозуміло, що може відбуватися і як, ти не можеш собі, скажімо так, виключити, що ворог просто побачить і десь буде розуміти, спрацює його розвідка, вони з супутників, з повітря побачать пересування військ, їх дуже важко. Ми так само бачимо пересування військ ворога і розуміємо його плани, в принципі, наші відповідні спецслужби, структури, розвідка, Збройні сили. Тому по кожному пункту можна розбиратися. Я можу сказати, що, мабуть, не все пішло ідеально і, мабуть, є певні, скажімо так, речі, які будуть комунікуватися, і, наскільки мені відомо, вони комунікуються в закритих колах і робляться відповідні висновки для того, щоб на, на майбутнє не допускати тих помилок, які е, були раніше. Ну, але що я можу сказати в цьому висновку, чого мені не вистачає, так це те, що не було враховано, що у нас не було забезпечено домінування в повітрі, І так само не було враховано, що не було враховано щільність мінних полів, і не врахований дуже цікавий факт, що Росія понесла більше втрат безпосередньо в обороні, ніж ми в наступі. Що, в принципі, з точки зору не успіху, тому що не можна назвати наступ успішним на сто відсотків, який не призвів до результатів звільнення а, території або повної, повного розгрому армії противника, ми не можемо так назвати, ні. Він, він не був в, ці, в цьому сенсі успішним. Але в сенсі а, нанесення серйозних втрат і виснаження ворога, там успіхи доволі серйозні були.
Олександре, хочу продовжити оцю тему з літаками, бо ну, зрозуміло, що по аналіз ситуації треба проводити. Є ще таке прислів'я: після драки кулаками не машуть, але драка ще не закінчена. І, здається, у всіх натівських статутах про роль сучасно, в сучасній війні авіації написано дуже і дуже багато, і там про перевагу в повітрі, і багато, багато, багато. Рік пройшов, на еф шістнадцять ми, здається, ще не пересіли, або, або тільки плануємо це зробити завтра. Хоча от російські пропагандисти вже бачать еф шістнадцять. Це я до чого це підвожу. Я вам хочу задати питання про Дональда. Але не про того Дональда, про якого зараз дуже модно говорити, а про Дональда Туска, який є прем'єр-міністром наш, нашої держави-сусідки Польщі. Бо з ним зустрівся президент України, якраз це все відбувається в Великобританії, і зробив дуже таку цікаву заяву, що уряд Польщі ухвалив рішення, яке прискорить отримання Україною винищувачів еф шістнадцять. Там багато слів подяки, але немає інформації, що це за рішення, яке ускорить, прискорить отримання Україною еф шістнадцять. У вас є якісь припущення, що могли зробити наші польські сусіди, навіть так, давайте наші польські друзі, для того, щоб це прискорити? Бо, здається, вони все ж таки не планували нам передавати свої літаки подібних моделей, тільки міги, відповідно, які вже були передані. Тут якась загадка, є у вас якісь експертні припущення?
З того, що я знаю, там мова може йти про те, що вони дозволять і вони передадуть певне озброєння, яке треба підвісити безпосередньо під еф шістнадцять. А зрозуміло, літак без озброєння, він втрачає сенс, а не виконує завдання на сто відсотків, може хіба що там відволікати когось на радарі і не більше того. І другий момент там стосується аеродромів, можливостей використання плюс ремонтної бази, яку вони готові надати. Треба ж розуміти, що всі літаки, які будуть використовуватися, вони потребують не просто регламентного поточного обслуговування, вони потребують час від часу відповідного обслуговування з ремонтами і не тільки. Це десь потрібно робити. І з Польщею, наскільки я знаю, Ну, вони якраз і розглядаються тією країною, де це можна робити, і робити, причому, в принципі, безпечно, там є багато аеродромів, ну і це країна НАТО, як би там не було при всій критиці, яка лунає зараз на те, що збивають ракети чи не збивають. Але мова не йде про постачання літаків. Ну, у нас з еф шістнадцять, знаєте, яка зараз ситуація, який казус виникає, що, на жаль, деякі, скажімо так, речі не зовсім хороші і прогнози, вони справдилися в тому сенсі, що ми зараз накопичуємо базу літаків більшу, ніж встигають нам готувати пілотів. І отут зараз питання в тому, щоб нам партнери допомагали в пришвидшенні підготовці пілотів. Один борт мінімум два льотчика потрібно мати, щоб він постійно виконував завдання. В умовах війни бажано, щоб ці борти працювали в цілодобовому режимі і виконували певні завдання, а завдань є дуже багато. І тому зараз на сьогоднішній день стоїть питання пришвидшення навчання пілотів авіаційно-інженерного персоналу, що, звичайно, містить певні, скажімо так, складнощі. От часто запитують, а які ж проблеми? Та проблеми не тільки в тому, щоб вони вивчили, як у нас було на початках, і ми там посміхались дещо, що чому так довго треба вчити англійську мову, чому так довго закладають партнери в програму саме вивчення англійської мови. Тут це півбіди. Питання в тому, що будь-якого пілота можна відправити на навчання тільки тоді, коли він тут уже отримав диплом, і тут, коли він уже має певні години, години нальоту. Фактично, незначні нехай, ну нехай це будуть молоді офіцери, молоді лейтенанти. Але вони мають пройти теоретичний курс підготовки і пройти вузи українські, а потім уже безпосередньо готуватись. Чому? Тому що якщо вони підуть по програмі вузів американських, якби вони нам дали можливості, ну ви розумієте, що підготовка з нуля людини, яка хоче навчитися літати, це чотири-п'ять років. І, ну, тобто треба розуміти, що питання зараз в тому числі, щоб вони пришвидшили існуючі програми. Бо я от вам приведу приклад. Виходить е- голова Генштабу датської армії і каже, ну, в принципі, ми відправили людей в Україну, пілоти готові, літаки будуть, і інженерно-технічний персонал теж. Зараз ми йдемо на літні канікули. Після того ми готові взяти нову партію. На півтора місяці ми йдемо. Ну, тобто це при тому всьому, що я нічого не маю до данців, вони реально Україні дуже сильно допомагають, дуже. Вони допомагають і грошима, і зброєю, тут нічого не скажеш. І абсолютно. Я просто конкретний приклад. І цих півтора місяці, ви розумієте, відкладається процес. За півтора місяці пілот би не навчився, але це півтора місяці ми забираємо тих, коли б вже були літаки, а літаки вже є, в принципі, для цих пілотів, які мають почати навчання чи інженерного персоналу. І ось тут ми просто зараз, Україна веде політику, наскільки я знаю, взаємодію з партнерами, щоб цей процес пришвидшувати. Бо а, у нас пілоти навчаються в різних країнах, Програми, в принципі, подібні, вони схожі, літаки ті ж самі, але по-різному підходять до цього.
Пане Олександре, ще про Британію хочу спитати, тому що президент наразі перебуває там з візитом, звертався до Кабміна, говорив стосовно того, що було б непогано, якби Британія взяла на себе цю місію та першою дозволити бити вглиб території Росії по військових об'єктах. На вашу думку, з новим прем'єром, наскільки ця місія близька до того, щоб заборона була знята?
Ну, він уже висловився, Стармер, і він сказав про це, будучи в Сполучених Штатах, але ж потім а, відбувся конфуз, коли, ви знаєте, і The Telegraph, і не тільки, і міністр оборони почав фактично коригувати дещо позицію про те, що це не означає бити по території Росії ракетами. Я бачу, що прем'єр-міністр новий, він з ентузіазмом взявся до цього питання, і він реально, по ньому я бачу, що це можуть бути його щирі прагнення. Але, ну і зараз робиться все, от президент з делегацією, і все ж таки президента запросили українського на засідання уряду позачергове, позачергове, Стармер скликав кабінет якраз і ключовим питанням порядку денного є участь Володимира Зеленського і українське питання, тобто підтримка України. Це дуже важливо, ну, тому що це такий акт і символічний, і практичний. Наскільки просто все практично вдасться витиснути, ось тут є питання, бо, як мені здається, що тут питання не до Британії, а тут питання до консультацій в рамках НАТО. І вони, ці консультації, все ж таки, скоріш за все, зводяться до того, що не всі підтримують таке рішення, і десь є, я думаю, що це не публічна домовленість, вочевидь, а, ну, про неї, хоча вона частково і публічна, дивіться відповідь у тому, що Польща не може збивати ракети російські над українською територією, тому що НАТО не готове до цього. І, в принципі, про це говорять офіційні речники Сполучених Штатів. Ну, і тому я думаю, що десь рішення по ракетах в цій площині немає консенсусу поки що. А як виявилось, як мені видається, що питання ударів саме по російських аеродромах, саме ракетами Storm Shadow і балістикою, атакамсами, це питання, яке, я не знаю яким чином, не знаю як, але воно чомусь е, входить в питання, яке мають узгодити члени НАТО. От удари по Білгородській, Курській областях в межах там ста кілометрів по військових об'єктах, вони цього не потребували. І слава Богу, що не потребували, тому що, я думаю, це питання як мінімум би пригальмувало. А оце питання, це сприймають наші партнери як перехід на наступний етап умовних, умовних червоних ліній, які треба стерти. І, на жаль, тут поки що немає стовідсоткової згоди. І що, звичайно, погано, тому що я вам скажу дуже просто і дуже зрозуміло, що по стрілах можна бити дуже, дуже довго, і це може тривати дуже довго. А от якщо бити по лучниках, я думаю, що це процес би, звичайно, дуже суттєво для нас покращило з точки зору зменшення загроз і викликів.
Пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення, за коментарі. Ну і, звісно, будемо спостерігати за ситуацією. Сподіваємося, що дійсно цей консенсус буде знайдено, а не в один момент нас будуть тішити тим, що ніхто й не забороняв Україні бити британською зброєю по території Росії по військових об'єктах, тому що вона була британською зброєю, тепер це зброя України. А на наступний день ми дізнаємося, що а, перепрошуємо, але є нюанс. Виявляється, бити можете, але тільки по окупованій частині України, а не йдеться про глиб території, ну і так далі, і тому подібне.